Сьогодні останній день святкувань Рош га-Шана, юдейського нового року. На вулицях Умані десятки тисяч хасидів. Вони приїжджають сюди, щоб помолитися на могилі цадика Нахмана. Деякі паломники розбили наметове містечко серед багатоповерхівок в Умані. Там навіть живуть жінки, хоч це і заборонено. Яка зараз атмосфера в Умані та як триває святкування, розповість наш спеціальний кореспондент Олександр Саюн. Сашо, вітаю, тобі слово.
Вітаю вас, колеги, а також глядачі проекту «Ранок Лайв». Наша знімальна група вже третій день поспіль перебуває в Умані. Це епіцентр святкування юдейського нового року Рош га-Шана. За ці дні ми бачили, мені здається, все. Як хасиди молилися Богу і одночасно танцювали під техномузику, влаштовували рейв між гаражами. Як вони намагалися також дістатися до даху ларьочка, і деяким навіть вдалося на нього залізти, на цей ларьочок. Але наші спецслужби, наші правоохоронці, ДСНСники досить вдало і гарно спрацювали. А також ми бачили і купу сміття, ми бачили, як хасиди, малесенькі діти беруть недопалки і починають їх курити. Ми бачили <clears throat> також, як саме хасиди голі купаються в озері. До речі, що цікаво, вчора відбувся такий єврейський ритуал під назвою Ташліх. Він, до речі, собою являє, коли саме всі хасиди, які приїхали до Умані, вони йдуть у відповідний водоймище, вони беруть там шматочок хліба або камінчик і починають кидати у водоймище. Саме таким чином єврейський ритуал знімає з вас всі гріхи, але потрібно саме налаштуватися на добрі позитивні думки. Також, що цікаво, просто зараз ми перебуваємо біля могили цадика Нахмана, саме їхній праведник, саме через нього сюди всі приїздять. І дійсно багато хто не знає, як виглядає ця зона. Ми вирішили сьогодні вам у ранковому ефірі показати це. Просто зараз тут відбувається молитва. І ви бачите зараз не дуже багато людей, тому що деякі наразі перебувають всередині, там є таке приміщення. Я пам'ятаю, декілька років тому я приїздив до Умані і не по роботі, не для висвітлення саме Рош га-Шану. Я приїхав до друзів, які тут були, і нас провели сюди, на могилу цадика Нахмана. Дійсно, я думав, що це могила як могила, знаєте, як в нас прийнято. Ти заходиш на кладовище і там <clears throat> ви всі знаєте, який має вигляд. Але там ні, там все в дерев'яному такому ящичку все лежить, і там є навіть такі лавки, де приходять хасиди і моляться. Також, ви знаєте, хочу вам показати те, що ось загалом навколо цієї могили цадика Нахмана, що ж тут розташовано. А ось тут у нас, наприклад, є вже розклад Автобусів, які поїдуть саме 24-го сьогодні вересня, 25-го, 28-го, 27-го. Тобто бачимо, що це спеціальний такий плакат, і хасиди можуть підійти. І ось, наприклад, я просто не розумію, чесно, івриту, я б прочитав би, що це, наприклад, за сполучення, так? Але ми ось можемо з вами побачити, що десь о 21:00 вже будуть сьогодні, 24 вересня, від'їжджати. А от о 16:00 приїдуть до іншої точки, до іншого місця базування. Вибачте, тут бджола вирішила теж подивитися цей розклад. Також, що цікаво, ось ви бачите, як нас обступають хасиди. Вони досить таки люблять таку увагу, вони люблять, щоб їх познімали, щоб їх пофотографували, <clears throat> щоб вони сказали свої певні такі вислови на камеру. Але я ще хочу показати вам, що тут, окрім таких розкладів надрукованих, є ще й мапа зони паломництва. Ось ви бачите все, що таке червоною лінією закреслено. Це саме і є ця зона паломництва, де ми і перебуваємо всі ці 3 дні поспіль. Ну і також хочу вас трішечки далі запросити. Ми не будемо заходити на могилу цадика Нахмана, бо там не можна знімати, і ми не хочемо, знаєте, порушувати якісь певні релігійні правила. Але я хочу звернути вашу увагу загалом ось на цю ситуацію з плакатами, які вже тут вони порвані, тут їх вже хтось здер, тут ми бачимо, взагалі якось вони покромсали ці роздруківки, і <laughs> ніхто їх навіть зараз не знімає. Традиційно, і давайте ми з вами поговоримо про сміття. Воно тут є, не дивлячись на те, що прибирають, за словами заступника міського голови Олега Ганіча, по 6, а то й 10 разів на день. Ми побачили в зоні паломництва комунальника, який прибирає сміття. Давайте почуємо, що він сказав.
Ну важко, багато його. Бачите, ми ходимо все, весь час ходимо і перебираємо. Весь час збираємо, збираємо і носимо ці пакунки. Що я вам скажу?
Угу.
Це таке.
Угу.
Добре.
Дякуємо за вашу роботу. А підкажіть, а чого ви голими руками це прибираєте? Чи немає якихось певних знарядь?
Що ви кажете?
А чого голими руками прибираєте? Може, вам не видали якісь певні...
То як же ти збереш, як треба вигрібати? Плугом вигрібати треба.
Угу.
Згрібати, бачите?
Ось ви щойно побачили, як саме працюють комунальники, прибирають цю зону паломництва, і ми вже трішечки далі за цей час пройшлися для того, щоб показати, як саме виглядає інша частина зони паломництва. Тут також у нас йде велика молитва. Хочу наголосити, що зараз на третій день святкування юдейського нового року ось тут, в цій зоні, дійсно дуже багато наразі хасидів перебуває. Ми вчора також тут були в цей час, і їх тут було набагато менше. А також хочу з вами, ми будемо, давайте ось туди йти, напевно, що я хочу ще дещо показати нашим глядачам у прямому ефірі. Хочу також повернутися до цієї... Що ти?
С Новым годом, с новым счастьем.
З Новим роком! З Новим роком!
Ukraine good, Putin хуйло.
Ну ось ми погоджуємося <laughs> з усім, що сказав ось цей прочанин. Хочу зараз з вами повернутися загалом про третій фінальний день Нового року юдейського і про те, що ми з вами бачили, що вже роздрукували розклади автобусів. Нам навіть вдалося дізнатися, що десь після 12-ї години дня тут, на одному з блокпостів, пункту пропуску, навіть можна так навіть сказати, Умань Рош га-Шана, так, будуть влаштовувати цілий автовокзал. Наразі там є такі бетонні перепони, які не дають проїхати автівкам, які не мають пропуску саме в цю зону. І також, що цікаво, їх зараз прибирають і будуть встановлювати навіть платформи. І нам сказали, що о 9 вечора усе буде там сяяти, світитися, і дійсно це дійство вражає. Мені цікаво, як саме поїдуть хасиди, адже ми знаємо, як вони приїхали. Де у деяких вилучали речовини, схожі на наркотики, алкоголь. А більше про це розповість речниця Головного управління Національної поліції Черкаської області Зоя Вовк. Давайте послухаємо.
Траплялися випадки, коли у паломників вилучали під час поверхневих перевірок речовини, які зовні схожі на наркотичні, і надалі такі відомості вносилися до єдиного реєстру досудового розслідування, і наслідки, які вже може мати паломник, про це я зазначила раніше, що він може отримати заборону на в'їзд до міста Умані на 3 роки, а для нього це найгірше покарання.
Так, дійсно, найгірше покарання, і ми спілкувалися з правоохоронцями, які, до речі, забезпечують нам дійсно захист від хасидів, бо іноді вони можуть досить таки агресивно себе вести. Я не розумію, це повітряна тривога зараз оголошена, чи хтось у шофру. Мабуть, що це повітряна тривога наразі оголошена в Умані.
Да, це повітряна тривога. Це повітряна тривога. Подивіться, давайте зараз з вами у прямому ефірі побачимо, як загалом вони реагують на звук сирени. Ми знаємо, що Ізраїль довго воює, і просто зараз там відбувається війна. Але хочу наголосити, що тут хасиди є не тільки з Ізраїлю, але ще зі Сполучених Штатів Америки, з Європи, з Латинської Америки та інших країн. Ось не знаю, чутно вам чи ні, зараз дійсно лунає повітряна тривога, а тут хасиди продовжують молитися. Тобто ніхто нікуди не біжить, та й більше, і тут немає навіть вказівників укриття, я вам так хочу сказати. Це досить така нагальна проблема, але ж також ми спілкувалися із заступником міського голови Олегом Ганічем і про це, про повітряну тривогу. Неодноразово наголошували хасидам, що потрібно спускатися в укриття, але дійсно на це вони не реагують. Просто зараз ми вже з вами перебуваємо в іншій точці, поки йдуть такі відповідні вставки. Ми переміщаємось для того, щоб вам якомога більше показати і розповісти, навіть зробити таку міні-екскурсію зоною паломництва. Ось це одна з синагог, саме яка тут є. Їх тут, до речі, десь 3 або 4. І вчора нам ексклюзивно вдалося туди потрапити і побачити, як саме відбувається цей молебень. Ну ось подивіться, наскільки абсурдна ситуація. Лунає сигнал повітряної тривоги, а всі хасиди, які стоять поруч із нами, вони дивляться на нас, а не йдуть в укриття. Також ви можете побачити ось тут. В мене є ще таке, знаєте, особисте питання щодо ось вигляду цієї синагоги. Я не знаю, як вона повинна правильно виглядати, бо знаю, який вигляд має синагога у центрі нашої столиці. В мене є певні питання, але просто із року в рік ми приїздимо сюди і бачимо, що нічого не змінюється загалом. Ось ми бачимо, там тріснуло вікно, там їх взагалі немає. Чому продовжує синагога перебувати в такому стані? Є відповідні також питання. Ось тут у нас поруч розташований медичний центр. І там, до речі, вчора, коли ми робили інспекцію, ви її зможете побачити у наших соціальних мережах, Telegram, TikTok, ми навіть там знайшли пиво. І один раз нас навіть, два рази нас навіть не впускали у медичний центр. Ми зараз не будемо туди заходити, бо бачимо, що дійсно люди стоять туди в черзі, можливо, вони там моляться. Також хочу наголосити на тому, що, подивіться, тут присутні і ізраїльські медики. Ось така тут автівочка. Також тут присутні ізраїльські поліцейські. Їх всього 9. Вони виконують саме роль перемовників, співбесідника, ну, співрозмовника, можна навіть так сказати. І дійсно ми їх тут наразі не бачили, хотіли з ними поспілкуватися, але нам сказали, що ми не можемо користуватися телефонами, в нас свято, ми нічого не можемо робити. Також у нас тут біля медичного центру є ось така зона, де можна помити ручки.
Я так розумію, ще її і набрати. Вона працює, тому питань тут ніяких нема. Давайте ще цей. Так, працює, працює. Ну і також, оскільки ми вже вам показуємо інший бік зони паломництва, вчора ми віднайшли такий ексклюзив – наметове містечко, яке розбили хасиди поза головною вулицею. І навіть там віднайшли тваринку. Давайте подивимося, як це було. I can? Yes? О, <laughs> Боже, неймовірно. Вона, правда, щось дергається. Тут у нас також є сміття. Давайте трішечки далі пройдемося, подивимось. Тут також ще одна коза. Ось подивіться. <laughs> І тут якраз вже і жінки, їх тут багато. Подивіться. Загалом хочу наголосити на тому, що жінкам іноді заборонено перебувати в зоні паломництва, пити з однієї стійки. І дійсно ми тут побачили більшість жінок, бо десь за всі ці півтора дні, за 2 дні, які ми тут перебуваємо, ми бачили лише в зоні паломництва 3 жінки, але тут їх вже більшість. І хтось покритою головою, хтось ні, хтось курить, хтось читає. Просто подивіться, дійсно це вражає.
Ви дійсно побачили ось ці ексклюзивні кадри, і нас це просто здивувало. Що цікаво, вчора ж, оскільки я вам казав, що ми не поспілкувалися з ізраїльською поліцією, бо їм не можна навіть брати слухавку. Вчора ми йшли з нашим оператором зоною паломництва, і до нас прийшов хасид і каже: "Flash, flash, flash, flash". Ми не розуміємо, що це значить, flash, flash, спалах чи що. І він нас повів до себе у багатоповерхівку, вона досить, ну, вона перебуває тут у зоні паломництва. Ну, ми думаємо, що дійсно, можливо, хочуть нам щось показати. А вони нас запросили для того, щоб ми вмикнули світло, закрили двері і змили у них в туалеті. Ось так. Я вибачаюся за такі акценти, за такі деталі, але і таке було навіть у наших колег-журналістів. Ще трішечки наостанок хочу вам показати, що як ми вчора з вами і дивилися у різних наших етерах Новини.LIVE, ось ця стійка з пахощами і лимончиком. І вона, як ви бачите, сьогодні оновлюється, адже завчора вже всі ці трави, вони були, знаєте, не в досить таки гарному стані, а вже сьогодні принесли нові, і вони, знаєте, ось як арома кімната в санаторії в Трускавці. Знаєте, коли ви сідаєте, там вам дають направлення, ви сідаєте. Ну, я в дитинстві йшов у таку кімнату, мені там десь було 10, а всі, хто сидів навколо мене, їм було за 60. І, знаєте, навіть був такий, ну, <laughs> битва вікових категорій. І ви сідаєте в таку кімнату і саме починаєте вдихати в себе ось всі ці шалфеї, всі ці м'яти. І ось така собі ароматерапія.
Новини.LIVE продовжують перебувати в зоні паломництва з великим репортажем. І ми будемо також сьогодні проводити інспекції. Слідкуйте за нашими соціальними мережами, слідкуйте за нашою роботою. Поставте, будь ласка, вподобайку, а також відправте цю трансляцію, наші відео з Умані своїм друзям, бо дійсно ці матеріали, ця інформація вартує вашої уваги. Колеги, вам слово.
Саша, дякуємо тобі. Ми буквально з серця нашої столиці, з Києва, змогли ось так побувати цілою студією, буквально в епіцентрі святкування. На секундочку, 5786-го нового року в Умані, на який, власне, і приїхали хасиди. Рош га-Шана, юдейського нового року. Всі деталі, буквально передача точнісінької атмосфери. Дякуємо тобі за це. Олександр Саюн, наш колега з Умані, робив пряме включення для того, щоб поділитися атмосферою святкування.